В цій місцевості, тільки в цьому місці ростуть брандушки. І, бачите, вони займають отаку доволі велику площу. Ну, це місце називається, місцеві називають Барбівське болото і Барбівський ліс.
Це дуже гарно, це надзвичайно. Ви уявляєте, вона просто, ця гора буде біла. Біла від квітів. Зараз просто сонця мало і вони не розкриті.
Коли до діда приїжджав на канікули, а ще хати не, не, знес, не звели в село, ми тут крізь гуляли.
Звичайно, хотілося б, щоб ці території були під охороною, щоб вони передалися нашим дітям.